Черкасцям ожиріння не загрожує. Всі на новій ціновій дієті. За останні кілька тижнів на місцевих ринках риба, сир, молоко й овочі суттєво підскочили в ціні. Причому цінники на цих товарах змінюються ледь не щодня. Наскільки туго містянам доведеться затягти паски, в розвідку ходила наша Вікторія Хамаза.
Укроп, петрушечка, салатики – це беруть стабільно круглий рік.
Такі зелені вітаміни нині по кишені не всім, фрукти, овочі і поготів. За останній місяць вони здорожчали майже на 10%, кажуть продавці.
Подорожчали в основному продукти, які привозяться із-за кордону. Це то есть капуста брокколі, тому що зараз її немає. Яблучка, якщо воно привозне, воно дорожче. Якщо воно наше, воно дешевше.
Ціновий галоп підтримали і яйця. Цінники на них продавці переписують ледь не щодня.
11-12 гривень було. Ну, це середня була. Було й дорожче, там воно київське яйцо, там ціна набагато дорожче, та й все. Ні, ну подешевшали, да, ну. Не на так багато. Вони вже почали підніматися опять ціна.
Ціносказ підхопили й молочні продукти. Продавці пояснюють це сезонним дефіцитом сировини. До переліку делікатесів потрапила сметана та сир.
Ну, був 34, зараз 38. Через те, що корови пішли в декрет, сиру мало, через те.
Поруч Валентина Іванівна довго придивляється до сиру. Нові ціни, говорить жінка, добряче вдарили по сімейному бюджету.
Ну а що ж робити, як треба серце лічити? А серце лічить тільки творогом. Можна брати і їсти, якби гроші були.
Більше радують жінку ціни на сало та м'ясо. Цей крам подешевшав, хоч і не суттєво.
Подешевшало м'ясо, тому що ніхто не купляє. У нас 45 гривнів, 40 гривнів. Людей немає грошей. От подивіться, яке м'ясо лежить, як листок. Але його нема кому продати.
І так від товару ломляться прилавки повсюду, а покупців катма. Хто прийшов по закупи, бере лише найнеобхідніше. Продуктовий кошик, бідкаються містяни, здорожчав чи не вдвічі.
На тиждень десь приблизно 1200. У нас просто маленька дитинка, і те, і те треба. Овочі саме дужче подорожчали. Ну і м'ясні вироби теж подорожчали.
Зниження цін на харчі очікувати не варто, говорять продавці, бо не сезон. А більші суми на цінниках, кажуть, понаписують, як не вгамується долар. Бо за ним найперше здорожчає пальне, потрібне, щоб довести крам до ринку. Імпортний товар теж автоматично підскочить у ціні. Коли ж скінчиться лихоманка на валютному ринку, черкаські експерти не коментують. Це нині невдячна справа. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.